Всім привіт! Мене звати Ігор Кузьменко, і це подкаст Душніле. Сьогодні спробуємо відійти від таких якихось надскладних метафізичних е е речей. і хотілося поговорити про одну важну тему, яка в мене ще викристалізовується, але я б хотів її якось почати про неї про неї говорити. Тема звучить наступним чином. А як ви могли здогадатися з, з назви логічне мислення це ваше психічне здоров'я? Тобто, почати говорити про те, що логічне мислення це взагалі фундамент, на якому базується адекватна і самооцінка, ну просто адекватне сприйняття світу. Власне, для того щоб почати цю, цю розмову і пояснити вам свою, скажімо так, довести вам свою точку зору, може не довести, але пояснити, а треба розібрати два таких поняття: що таке логіка і що таке психічне здоров'я. Власне словники кажуть, що психічне здоров'я це стан, коли людина може адаптуватися до певних змін змін у своєму житті. Ефективно взаємодіяти з іншими людьми, розвиватися та досягати своїх цілей. Це також включає здатність контролювати свої емоції та реагувати на стресові ситуації. Тобто це такий стан, коли людина максимально адекватна і адаптивна, якщо можна так сказати, не пристосуванець в, в тому сенсі, але може адекватно реагувати на зміни. В світі, в своєму, в своєму житті. Ось. А логіка це такий собі, взагалі то це наука, але це такий собі спосіб використання думок і роздумів, мислення для досягнення певних висновків, які є раціональними і правильними, тобто доказовими. Тобто, їх можна довести, доказати, таке інше. І от зв'язок цих двох речей, тобто, коли людина може використовувати свої думки і роздуми, щоб робити висновки, раціональні висновки, і мало того, що раціональне так ще й може їх довести, принаймні собі. Саме в цьому я бачу певний такий ключ до психічного здоров'я. Тобто, з одного боку, звісно, є такий фізіологічний. Фон, без якого нікуди не дінешся. Тобто, це там гормональні всякі, всякі речі. Але те, що ми можемо контролювати, такий свідомий підхід, контроль свідомості. Саме про це я і хотів би сьогодні поговорити, торкнутися цієї теми. Чому це важливо може виникнути питання? Здавалося б, це банально, але. Саме, ну я я в минулому випуску казав, що однією з таких ключових е, навичок людини, в е, найважливіших, можливо, навичок людини, є робота з реальністю, тобто працювати з реальністю таким чином, щоб вміти її розуміти, вміти з нею поводитися певним чином, тобто набути такого стану, коли ти адекватно можеш його сприйня... е, сприймати і оперувати. Я би хотів а, зробити наголос на тому, що ірраціональне в логіці може існувати. Тобто, логіка сама по собі вона потребує ну, мета логіки це зробити щось, якийсь висновок раціональним, але він використовує думки і роздуми, предметом яких також можуть бути ірраціональні речі. Тобто, знову ж таки, якщо згадати те, як люди по-різному сприймають реальність. В позаминулому випуску, то можна вважати, що у деяких людей ну, існують такі, знаєте, частки, частки такі, не знаю, а, скринька з недоказовим чимось. Тобто, там, Це може бути віра, а, віра там релігія, віра в Бога. Тобто. Чи існує Бог чи ні, доказати неможливо. Неможливо доказати, що він існує, і неможливо доказати, що він не існує. В такому разі людина може. Дуже спокійно мати розвинуту логіку, але оперувати більш складними такими ірраціональними речами. Так само, як люди, що вірять, що існує якась енергія, яка пронизує Всесвіт, і деякі люди можуть її бачити, і все таке. Тобто, те це, це теж ірраціональна річ, але вона, скажімо так, нею можна логічно оперувати. В цьому плані у мене є дуже такий чудовий приклад це Григорій а, Савич Сковорода. А він оперує великими ірраціональними такими концепціями, але вибудовує свою, свої роздуми, свої розмірковування дуже логічно. Тобто, ірраціональне не є взаємовиключенням логіки. Водночас логіка спирається саме на доведення досягнення якихось висновків. Тобто, сенс доволі простий. Що якщо людина не може робити е, правильних висновків, у неї будуть відбуватися певні проблеми з психічним здоров'ям, а в тому сенсі, що буде порушена там не знаю самооцінка, сприйняття себе, світу, стосунків і все таке, скажімо так, я все це відчував на власній власній шкірі, і тому. Можна сказати, що я знаю про, про про що я говорю. У мене завжди були було все чудово з логікою, з логічним мисленням, з раціональним мисленням. Але через те, що я не міг використовувати його правильно по відношенню до себе, були певні, певні проблеми. І ну, одне з най, най, не знаю, найпопулярніших. Таких при один із найпопулярніших прикладів нелогічного мислення і його негативний вплив на здоров'я це неправильні припущення. Тому що неправильні припущення постійно приводять до розчарування. А, там, в стосунках, на роботі з самим собою. Приведу приклад з власного життя, це було доволі давно, мені було 20 років, напевно. Коротше кажучи, і я ледь не, не втратив кохання всього свого життя. Просто через те, що я зробив припущення, на якому я базував своє, своє бачення наших стосунків. Тобто я колись почув, що моя на той момент дівчина вона казала про, про дітей, і я зробив висновок неправильний про те, що, що вона хоче дітей. Мене це злякало, і я просто попросив її. Давай зробимо невеличку, невеличку паузу. А потім, коли ми з нею вже сіли та й поговорили, виявилося, що їй власне не до цього. Тобто вона просто сказала десь в якомусь там примарному, не знаю, там майбутньому, далекому неважливо, але точно не зараз, і можна ну, навіть, навіть про це не говорити. На роботі так само були ситуації, коли я робив припущення, що якась там не знаю, якась частка роботи є надважливою, надкритичною. Я над нею не знаю там потів, ночами, вихідними. А виявилося, що взагалі то це не так вже й потрібно. І настав ось цей момент розчарування, коли я, типу, ну, в сенсі, тобто я все від... вклав. В цю роботу вклав багато зусиль, але у відповідь, що я отримав, ну це було не так вже й потрібно. Тобто, я зробив неправильне припущення. Тобто, ось два таких приклади невеличких, які показують, що взагалі то нелогічне рішення, нелогічний висновок, припущення. Воно трішечки заважає нам адекватно працювати з тією самою реальністю, з оточенням, з колегами. Також в нелогічних вчинках є одна особливість, вона постійно, постійно призводить до якогось непередбачуваного результату. Тобто, спрогнозувати нелогічність, чужу чи. До чого може призвести нелогічні вчинки у вашому житті, це ну, майже неможливо. І це доводиться доволі просто, тому що в логі... логіка взагалі вона оперує двома такими, скажімо так, відповідями: це правда або неправда. І є навіть закон в логіці, який стверджує, що з до істини веде тільки істина, брехня веде до всього, чого завгодно. Тобто з істини може виходити тільки істина, а з брехні може йти і істина, і брехня, тобто все, все що завгодно. Якщо вам, наприклад, буде цікаво подивитись щось наукове про це. Можете подивитися про таку операцію в дискретній. Математиці, в логіці як кон'юнкція. Я про всяк випадок додам табличку до нотаток, до чернетки до цього випуску. Якщо вам буде цікаво, можете подивитись. Один з найбільш популярних форм психологічної терапії загалом є так звана когнітивно-поведінкова терапія. І вона дійсно працює. Багато людей, багато професіоналів її використовують для власне роботи з своїми клієнтами, для того, щоб допомагати людям. Але найцікавіше в тому, що ось ця поведінкова терапія, вона, вона пов'язана і вона має дуже такі сильні витоки з, зі стоїчної філософії, щоб вам було <хи> цікавіше. Тобто стоїчна філософія, вона взагалі. Вона базувалася на трьох таких величезних стовпах: на фізиці, тобто розумінню, розуміння того, як побудований світ, на логіці, щоб можна було якось про це думати і раціонально розмірковувати, і на етиці. Тобто, що є добре, що є недобре, що є правильно, неправильно і таке інше. І ось власне. Ось ця когнітивна поведінкова терапія, вона дуже сильно поглиблює людину в, скажімо так, в процес, коли вона починає робити певні висновки саме про себе, за допомогою якихось раціональних умовиводів чи якось так. Тобто, за допомогою логіки людина починає вибудовувати. Адекватне сприйняття світу і себе, тобто, використовуючи раціональний підхід, людина починає розуміти себе, починає дивитися на себе інакше починає розуміти власну, скажімо так, сутність, і як результат, тобто така кінцева мета такої поведінкової, когнітивно-поведінкової терапії, є навчання. Людини і, скажімо так, долучання її до постійного самоаналізу. Тобто, коли людина вже здатна сама вибудовувати такі, робити висновки і дивитися на свою поведінку і на свої роздуми, тобто під більш таким в більш адекватному світлі, якось так. Звісно ж, я не є там спеціалістом чи експертом в, власне, в психології, але це те, що я бачив, що воно працює. І я розумію, чому воно працює, тому що додавання ціє... цього інструменту, раціонального інструменту до е... світосприйняття воно допомагає скоригувати. Негативні думки, поведінку і все таке інше. Ну, Тобто, як результат загалом моїх роздумів на цю тему, я дійшов, власне, висновку, що людині погано, коли вона не може мислити логічно. Звісно, це стосується не екстремальних, не екстраординарних е, якихось там ситуацій чи подій, але загалом, тобто, якщо Людина вважає себе нещасливою, то треба, власне, починати працювати саме з логічним підходом, тобто з удосконаленням логічного мислення. Є дуже багато різних способів це зробити деякі прямі, деякі швидкі, а інші там дотичні і допомагають розвитку, а не власне є таким. Найпотужнішою складовою, але одна навичка, яка дійсно може допомогти розви... розвинути цю... це мислення, це пояснення. Треба вміти тренуватися, пояснювати речі, можна просто самому собі, за допомогою там листка і ручки, там, будувати схему якусь. Звісно, це може підійти не всім, але якщо, скажімо так, виділити ту частину людей, які можуть це робити, то це треба робити. Тобто, якщо відчуваєш себе трошечки трішечки розгубленим, ну я звісно в лапках все про, про все це кажу. Ем, треба просто взяти листочок та ручку і спробувати пояснити собі, чому так, чому ти відчуваєш себе так, чому е, там, не знаю, якусь подію ти не розумієш, спробувати її собі пояснити в тих межах, які ти розумієш. І так троху-потроху троху вибудовувати таке, таке вміння пояснювати, раціонально пояснювати. Звісно, є якісь там варіанти курсів онлайн-офлайн, неважливо. Але тут є така певна проблема, що не завжди людина, що це викладає, вона може, скажімо так, довести свою експертність, чи взагалі чому до цієї людини треба ходити, займатися і таке інше. Я навіть маю в голові таку ідею, мені дійсно було б цікаво якось це розвинути і допрацювати максимально зробити ефективним. А, такий інструмент, що допомагає людям а, власне, удосконалювати логічне мислення, чи, скажімо так, прокачати свою раціональність до такого рівня, щоб можна було доводити собі і іншим, що завгодно, як завгодно, в бу... при будь-яких обставинах з будь-яким. З будь-якою кількістю аргументів і таке інше. До речі, якщо вам буде цікаво взяти участь у створенні курсу, тому що потрібні будуть добровольці, скажімо так, для цього, напишіть, будь ласка, там, в коментарях чи там, в телеграмі якийсь, там плюсик поставте, мені було б цікаво дізнатися, чи це взагалі потрібно. Ну і наступний такий варіант, тому що він дуже сильно пов'язаний з саме з використанням логіки в психології це власне піти просто до психотерапевта, до того, що практикує таку когнітивно-поведінкову терапію, і, власне, спробувати пропрацювати з ним. І вам людина ця зможе довести, підштовхувати до саме раціоналізації. Розуміння себе і таке інше. У мене не було якоїсь такої мети сьогодні довести з вам, вам свою точку зору, як я казав на початку. Але я дійсно хотів якось показати, чому ця тема вона мені важлива, чому я вважаю її важливою. І, власне, я відкритий, якщо у вас є якісь там заперечення, чи ви помітили, що я десь помиляюся, всі ми люди, всі помиляються. А, будь ласка, коментарі відкриті, і мені було, б почути, мені було б цікаво почути ваші думки з цього приводу. Результати розіграшу блокнотів, до речі, вже опубліковані в телеграмі, і незабаром вони поїдуть до своїх майбутніх власників. Долучайтеся до телеграм-каналу, в майбутньому точно щось подібне буде ще проводитись, можливо, коли якась наступна кругла цифра буде. Якщо ви знайшли щось корисне для себе в цьому випуску, ви можете підтримати подкаст лайком, підпискою, коментарем, чи скинути цей випуск своїм друзям чи знайомим, або фінансово, якщо є така спроможність і таке бажання, звісно. На цьому все. З вами був Ігор Кузьменко, подкаст Душніле, і до наступного разу. Всім па-па! Bop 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 bop.